Так, доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке нове надходження, це Hyundai Sonata тринадцятого року в такому гарному білому кольорі. Досить ціла, приїхала із Канади, мінімальні пошкодження, хороша комплектація, в такому білому кольорі, <clears throat> в дуже гарному стані по кузові. Нарікань, в принципі, немає. По техніці так само нарікань немає. Обслужена від А до Я. Двері, тканина, все в гарному стані. Ось так це все виглядає з середини. Має люк, електрорегулювання сідушок, тканинний салон. Стоїть газ п'ятого покоління, режими їзди, еко і простий мультируль. Ось така приборка. Пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Маємо ось такий кондиціонер, радіо, підігріви сідушок на автоматі. Машинка класна на кожен день, проста, недорога обслуговування. Кого цікавить такий недорогий обслуговуваний седан, приїжджайте. Львів, Кільцева шістдесят. Приїхали, потестили і забрали отаку сонату.